Всім по привіту. В першу чергу хотів би подякувати тим, хто пише коментарі. Дуже приємно почитати. В нас поповнення. Приїхала повністю бойова сім'я, але я ще до неї не дивився. Вони привикають. Сьогодні мова не про них. Сьогодні будемо переселяти цей рій, маленьку сім'ю. Ось цей відреставрований вулик. Нарешті я їх закінчив. Такий вроді получився непоганий. Що було і що стало, різниця на лице. Потрібно переселити, бо цей вулик піде під реставрацію, в нього також погана криша, його потрібно покрасити, привести до ладу. Так що... А, і ще повиправляємо косяки, які я подопускав, подивимося, що вони зробили з тими двома вощинами, бо одну я витягнув, поставив рамку кормушку. І якось так. Палим димар і погнали до роботи. Розпалю, палю димар трухньою з яблунів. Ось така. Ще дідусь мій нею палив, і так я від нього перейняв. Дуже класно. Погнали, палим. Димар на підході. Ще поставив поїлку їм, щоб вони мали воду поруч. Коли сильно спека приходив, дивився, то трішки п'ють, щоб близько їм вода була, щоб не шукали. Вдягаємося та й погнали дивитись. Що там вони наробили? Бо я їх Я їх не відкривав повністю. Так, збоку потолочну доску відкрив, заглянув. Що вони тут? Так, забув свій ящик. Стамесочка. Трішки їм димку. Заспокоїлись. Так.
Що тут у нас? Так. Так, кормушка. Вощина, та, що я підставляв. Ну да, трішки почали відбудовувати, але, але, але. Подивимося, якщо на крайній рамці ці, яка була погана, немає нічого, ми її заберемо. Так, скоріше всього, тут немає матки, бо якщо я не помиляюся, підкажіть. Ні, це скоріше за все трутневий чи маточний. Це, напевно, маточний. Але зараз не про це. Зараз ми акуратно їх передивимося і переселимо. Нектару хватає і перга даже трішки ось присутня. Що вони тут у нас наробили? Так, перга присутня і нектар присутній. Якщо немає, не буде матки. Просто подивимося, що в тій сім'ї, наскільки вона сильна. Подивимося, так, це рамка, вона порожня, ми її заберемо. Її тут не потрібно. І одну вощину заберемо. Подивимося на цю.
Ну так вони й це і не відтягували, бо я їм забагато поставив. Значить, цю заберемо і погану рамку заберемо. Так, відкриваємо цей вулик зараз. Так, відкриваємо цей. Нові заставні. Все нове. Відставимо їх ось так, щоб утеплити і з цього, і з цього боку. Випалив його горілкою, прийшов. Про нього зроблю окреме відео, яке я його реставрував, розкажу. Поки трішки немає часу. Ось так. Так. Полетіли. Акуратненько. Переселяємо їх. Трішки нижче. В такій самій послідовності забираю, як в тому вулику. Так. І ще підставимо їм одну рамочку з вощиною. Підставимо заставною. Оп. З двох боків утеплимо. Зразу прикрити їх потолочними. <laughs> Якраз чітко дві потолочних досочки. А ні, не дві, стоп. Ще підставити кормушку, бо передають погану. Передають погану погоду. Так що хай вона буде, я її навіть не буду виймати. Бо зараз цвіте липа, у нас тут поруч її дуже багато. Так що щось вони собі, я бачу, приносять. Є і нектар, і перга.
Була дубова. От. Чітко. Це нам не потрібно. Закриваємо торфяними мішками. Тут є ще один. Піду заберу зараз. Трьома накриємо. Буде, в принципі, їм достатньо. Оп. Фу, поставив димар. Прям під носом він димить. А потім, скоріше всього, завтра ми подивимося, що там за сім'я приїхала, що вони мають, чого вони не мають. Ось так, зараз я піду візьму ще одного мішка. Взяв ще одного мішка. Зараз з цієї сторони накриємо. Оп. І буде, якщо холодно, тримати тепло, а жарко буде як кондиціонер. Оп. Потолочними підпирати. Оп. Все чітко. Чітко. Так. Цей закриваємо. Оп. Цей закрили. Відкрити льоток. Так. Відкриваємо їм льоток.
Ось стільки буде достатньо. Ось що тут залишилось. Мусор. Зараз я заберу цього вулика, цього трішки посуну і поставлю відкритого біля цього, щоб бджоли, вже заговорюю, щоб бджоли поперелітали в той. Так, зараз ми заберемо ось цю. Опа. Важкий, зараза. Сундучок. Так, трішки подвинемо. Акуратно. О. І ось так вони будуть жити в новому вулику. О. Все, бджілки поперелазять. І буде супер. Ось таке у нас вийшло переселення. Бджілки перелітають. Я через годинку прийду, відставлю вулика, подивлюсь, що вони перелізли всі, накрию і заберу його додому ремонтувати. Всім дякую, хто додивився. До зустрічі!